Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже швидкий, лінивий насипний пиріг з яблуками «Три чашки». Назва говорить сама за себе. Отож готуємо. Беремо чашку цукру, чашку манки, чашку просіяного борошна, додаємо ванільний цукор, розпушувач, дрібку солі. І все ретельно перемішуємо. Розділяємо на 4 рівні частини і готуємо яблука. Натираємо їх на терку. Розділяємо на 3 рівні частини. От і все. Готуємо форму, у мене силіконова, змащуємо її вершковим маслом, висипаємо суху суміш, першу частинку, розрівнюємо, викладаємо яблука, також розрівнюємо гарненько і трішки втрамбовуємо. І так, поки не закінчиться наша суха суміш і яблука. Все дуже просто, а як буде смачно! Не забуваємо втрамбовувати кожен шар яблук і рівненько розрівнювати суху суміш. Духовку розігрівайте заздалегідь до 180 градусів. Пиріг буде як справжній торт. Беремо гаряче молоко і 30 грамів вершкового масла. Розмішуємо масло в молоці, поки воно не розтопиться, і заливаємо наш пиріг. Потім дерев'яною паличкою робимо отвори. Відправляємо в духовку на 40-45 хвилин, в залежності від духовки. Присипаємо після охолодження цукровою пудрою і все. Пиріг готовий. Можна чаювати. Він дуже ніжний, м'який, яблука як справжній крем. Так і тане в роті. Всім приємного чаювання, миру, добра, здоров'я. Все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.